У нас стандартне бомбосховище.
Однозначно сховище потрібно.
Що зараз?
Тому що ви ж розумієте, і всі розуміють в державі, що зараз жодна школа, не маючи сховища, відкритися не може. На сьогоднішній день школа е, тут знаходиться тільки старші класи з п'ятого, і переховуються вони в, ну, можна сказати, найближчому будинку, якщо це найближче. Ну, ближче просто нічого немає.
Ну, у нормах підходить.
Добре, алгоритм нашої співпраці такий. Вам треба показати місця Валерію, де ви хочете бомбосховище.
Угу. Угу. Угу.
Валерій подумає, скаже, скільки це може коштувати, а ми подумаємо, можемо ми на це залучити такий бюджет.
Угу.
Після цього ми повертаємося до вас. Я озвучую умови того, як це робить.
Угу.
Ну і далі ми починаємо.
Угу.
Наразі е, питання потрібно опрацювати е, з проектної точки зору, е, скласти кошторис, і лише тоді
Угу.
я зможу вам щось відповісти, тому що е, наші опрацювання е, дещо менші, е, те, що потрібно вам, е, тому е, зараз ми е, не готові від слова взагалі.
Угу.
п'ятсот дев'яностої постанови нове будівництво у нас не фінансується, або фінансується з кредитуванням.
Угу.
Найпростіше укриття у нас фінансується, тому що це найпростіше укриття, влаштування. От, от така настанова, постанова зараз існує, і тому е, софінансування ми не можемо розглядати.
Ну і тут ще один момент співфінансування – це коли ми говоримо про бюджет державний або обласний, правильно? То тоді співфінансування. Якщо це грантові кошти, то ми про співфінансування не говоримо.
Ну, теж є свої питання, тому що, дивіться, я ж що кажу, всі ж е, очікують це надання путниці, це Д Б Н. Він вже ще не запроваджений, так, він вже йшов в дію, тобто нов, нові норми, так.
Нові норми.
От, тому, тому що на основі цього Д Б Н буде пропонуватися такі рішення, котрі для нового будівництва. Відокремлення там найпростіше, тому що там не, не, не потребує таких.
Готові робити, але ж треба визначитися з ділянкою, що от вона от тут, вона на чотириста чи двадцять людей, і це є така відправна точка.
Ну, це виходить, що вам треба геологію робити, геодезію.
Ні.
Я голова громадської спілки «Бізнес-інкубатор Груп Україна». Ми допомагаємо нашим клієнтам, інженерам та будівельникам залучати гроші на будівництво бомбосховищ по громадах Одещини. Ну, зараз багато донорів, які виділяють на це кошти. Але ж ми знаходимо можливості і в країні для того, щоб це робити.
Е, Це іноземні донори, ми так розуміємо.
Це завжди іноземні донори, але ну, зараз ми розпрацьовуємо план, де брати кошти, ну, як їх залучати всередині країни. Від запиту працюємо. Це може бути і, і приватний бізнес якийсь.
Це в межах всієї України чи якихось окремих областей?
Зараз в межах Одеської області тільки.
М. Як багато запитів в Одеській області?
Ну, з цього міста це п'ятий запит. Так, але зараз мова йде не про бомбосховище на чотириста дітей, а про невеличке бомбосховище до тридцяти осіб під спортивним майданчиком на дворі школи. Ну, я вважаю, що так.
До тридцяти.
Тут ми відштовховуємося від, від запиту, по-перше, від інституції, яка просить в нас, ну, розглянути її ділянку, наприклад, і від грошей, і від наших можливостей. Тобто, якщо в нас ми можемо залучити гроші на бомбосховище для тридцяти дітей, то ми можемо збудувати тільки його. Це перший був запит на чотириста чоловік, і ми його відпрацюємо, і буде в нас картина, як з цим працювати далі.
Ну, я думаю, що все реально. Єдине тільки на яку суму розраховані проекти. Тобто зараз вони подивляться по цифрах, що треба для того, щоб побудувати укриття на території школи, чи це можливо, наприклад, які варіанти є. І я думаю, що далі будуть вже вирішувати можливість цього. Ну, я не думаю, що вони не сподівалися, може сам, саме ці представники гуманітарного центру, наприклад, а людина, яка залучена до цього, депутат районної ради Одеської, я думаю, що він в курсі, бо він був в школі, він знає, що то не так просто все. Єдине, що життя дитини безцінне, тому що і говорити там про якісь зараз, що воно щось дорого чи недорого. Тут важливо знати, на що розраховує фонд, бо я так розумію, що це інвестиції закордонні якісь. Якщо вони розраховують на якісь мінімальні там бомбосховища, то одна справа, якщо розраховані зробити якісь бомбосховища, бо це було б і бомбосховище і для людей, які живуть поряд біля нашої школи, і там підвалів немає зовсім, що можна було би користуватися там.
То це зовсім інша справа. Ну, будемо сподіватися, що, що все закінчиться добре. Ні, ну, на початках ми розглядали варіанти різні. Ми думали, що у нас, можливо, наш підвал якось углублять трошки і зроблять укриття, але ця проєктанти, які працювали в нас, робили геологію геодезію, вони сказали, що у нас низькі фундаменти і робити укриття тут, ну, не бажано. Мається на увазі, що воно по висоті не підійде. Ось. А так, я знаю, що пані Олена казала, що останні розмови були міського голови і пані Олени про те, щоб, щоб робити щось при нашій школі без того, що ці представники фонду появилися, буквально в п'ятницю вони появилися, то планувалося вже і без того щось робити, щось думати як, чи, чи просте укриття робити якесь, тому що норми Д Б Н зараз змінилися і може бути таке, що навіть ці укриття, які є при інших школах, що не можуть не підійти для, для таких нормальних укриттів, що буде по нормах. Ось тому ми сподіваємося, що, що все буде добре, що це буде укриття з подвійним призначенням, оскільки у нас і території мало в школі, і в нас відповідних якихось рекреацій мало, що було б добре, якби це укриття використовувало ще як тренажерні зали там, чи, чи якісь складські приміщення, таке щось.
Це така ознайомча і попередня зустріч. Нам запропонували розглянути можливість будівництва окремо стоячого сховища для школи. Ми не знали ні умов, ні що саме пропонують. Ми тільки знали, що люди готові розглянути, розробити проєкт і шукати гроші під цей проєкт. Ми показали територію, яка на сьогоднішній день найбільше потребує, тому що в інших школах ми якось уже питання це вирішили. В цій школі ми, на жаль, не можемо облаштувати підвальне приміщення, тому що його тут, ну, немає. Тому нам в цій школі тільки розглядати питання щодо окремо стоячого сховища або, наприклад, окремо стояче поверх ще, наприклад, спортивного залу, так як ми це хотіли робити до воєнних дій. Тому, коли нам запропонували розглянути нас як варіант, ми, звичайно, зраділи і домовились сьогодні про попередню зустріч. Звичайно, ну, ми сподіваємося, що тут теж можна щось зробити і е, зацікавлена буде організація взяти нас в цей проєкт. Але, в принципі, на сьогодні це абсолютно такі попередні е, знайомства, і ми будемо очікувати тільки результатів, що саме вони можуть запропонувати і чи зможуть реалізувати цей проєкт в нашій громаді. Ми обговорили декілька варіантів.
Ми говоримо в ідеальному варіанті це чотириста дітей, це всі ті діти, які знаходяться в цьому приміщенні упродовж навчального дня. Але також ми можемо розглядати можливість сховища на двісті дітей і можемо навчатися або в дві зміни, або використовувати для менших дітей сховище, яке може бути побудоване на території, а для старших дітей, наприклад, сховище, в якому зараз перебувають, ховаються діти. Тому ми запропонували різні варіанти, що ми готові до співпраці, ми готові е, розглядати різні варіанти. І, звичайно, нам би хотілося, щоб це сховище не було тільки сховищем, да, наприклад, а щоб його можна було використовувати ще і в інших потребах школи. Тому ми висловили свої побажання. Зараз будемо очікувати запиту, що від нас, яка інформація потрібна для того, щоб можна було прорахувати, скільки це коштує. І лише потім буде вирішуватись питання, чи візьметься хтось за це чи ні. Справа в тому, що є особливості фінансування зараз, і це як нове будівництво, тобто там є свої особливості. Зараз ми реалізовуємо проєкт в першій школі. Я думаю, що після цього проєкту ми обов'язково, ну, будемо шукати можливості і для четвертої школи щось зробити. Але це вже буде залежати від, ну, багатьох чинників і, і від надходжень до бюджету в тому числі, і ну, там багато всього, тому ми зараз, ну, не готові про це говорити з міського бюджету.
А чи вперше відбувається така зустріч щодо укриття, чи, можливо, вже велись якісь переговори до цього?
Конкретно з цією громадською організацією ми познайомились сьогодні, ми з ними ніколи не спілкувались, але є інші організації, які, наприклад, теж пропонують нам допомогу. Така організація, як ЮНІСЕФ, яка включила нас в проєкт і буде реалізовувати його на базі авторської школи Миколи Петровича Гузика, другу частину підвального приміщення. Одну ми відремонтували за бюджетні кошти, і зараз нас включили в проєкт відремонтувати другу частину і вентиляцію. То теж ми всюди, де можливо, ми намагаємось подати інформацію і ну, ми розраховуємо не тільки на себе, тому що якщо ми тільки на себе, то це буде дуже важко. Дуже великі будівельні роботи ми самотужки не подужаємо, тому нам потрібна буде допомога. Ми розуміємо, що першочергово, швидше за все, допоможуть регіонам, які були дуже пошкоджені. Але все-таки дуже сподіваємось на те, що і ми потрапимо в програму якусь і обов'язково зробимо. Тому що я думаю, що після двадцять другого року жоден заклад освіти в Україні не, не зможе функціонувати, якщо в ньому немає, не буде сховища для дітей і працівників. Я не знаю, ми будемо розглядати різні варіанти. Ми, звичайно, ми готові зараз показати і е, другу частину підвального приміщення першої школи, і розглядати, може, територію, наприклад, Нових Біляр.